Безрукавочки мікс сорту екстра, ціна 6 євро за кілограм, в лоті знаходиться 15 кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Ось така чоловіча, гарна безрукавочка з капюшончиком, розмір емочка. Ось так виглядає. Так, наступна ось така чорна жіноча моделька з капюшончиком, розмір есочка. Наступна ось така голубенька, теж жіноча, безрукавочка, розмір S, вона йде така плотненька. Наступна ось така темно-синя безрукавочка, досить така легесенька. Напевне, весняна моделька, теж жіноча моделька. Ще одна ж така ж сама тонесенька жіноча моделька, розмір, напевне, LXL. Ще ось таку темно-синю. Бачимо 48 розмір. Жіноча безрукавочка, стан в неї просто ідеальний. Внизу має ось такі стягуючі штучки. Наступна ось така чоловіча моделька, розмір L. Ще ось така коричнева жіноча безрукавочка, розмір S. Наступна моделька ось така чорного кольору, теж жіноча безрукавочка, розмір S. Ще у нас ось такий гарний яскравий колір є, теж тоненька жіноча безрукавочка, розмір L. Наступна ось така жіноча, теж розмір S. Ще бачимо знову ж таки ось таку малесеньку XS, теж жіноча моделька. Наступна ось така також жіноча, такий гарний фіолетовий, ззаді ось така резинка, корекції фігурки. Дуже гарно буде стильно дивитись. Це бренд, до речі, S. Oliver. Фіолетова безрукавочка. Наступна ось така чорна, тонесенька, ніби дощовичок, чоловіча моделька. Наступна ось така також чоловіча моделька, плотніший матеріал. Ще в нас є ось така тонесенька жіноча моделька. Наступна ось така теж чоловіча моделька, розмір, напевно, це жіноча, вибачайте.
Слухай, глянула я
Наступна ось така червоного кольору жіноча моделечка, розмір ML.
що так, у нас якраз Майя працює, молодий водички, батька просто переконана, що з вами приймати зацінювати.
Ще у нас попадається ось така бежева, теж жіноча моделька, розмір L.
Так от, побачила, яка ідеальна трансляцію сьогоднішнього сезону, побачила можете отримати також І от не знаю, Сама забути про статтю, яка я різниця віці для чоловіків та жінок, а просто взяти 8 психологічних трюків, буде знати, як завоювати того самого.
Наступна ось така чорного кольору, теж жіноча моделька, йде комбіновано. Так вона виглядає на гудзичках, розмір пише 56, ну велика, XL або 2XL. Вона йде тоненька.
Тому не забуваємо про сьогоднішній день, робити ми з тобою 8 психологічних
Наступна ось така чорного кольору, також жіноча моделька, розмір Елічка.
І від сьогоднішнього можемо себе вважати червоними ковбасистами.
Наступна ось такий колір зелений, теж жіноча безрукавка, розмір пише 42.
Тож, щоб завоювати довіру людини, попросіть її про невелику послугу. Більшість людей взагалі себе невеличко і навряд чи відмовлять у проханні. А якщо вони починають охотно відповідати, вже налаштовуйтесь на співпрацю.
Наступна ось така теж тоненька, легенька безрукавочка, синя, жовтенький горошок.
Надто уваги. Якщо потрібно пройти кудись, то навколо люди туди, куди вам потрібно потрапити.
Ще у нас попадається ось така чоловіча моделька, великий розмір XL.
Так. Люди, що продають натовп, зазвичай всі заглядають в очі тим, хто знаходиться поруч, щоб прокласти власний шлях і ні на кого не наштовхнутися.
Наступна ось така шоколадна,
Якщо дивитися уважно по місцю призначення, люди самі будуть розступатися і звільняти дорогу.
тобто з таким коміром на замочку, гарний такий плотний зверху матеріалчик, 42 розмір.
Знаєш, якщо ти на черзі, можеш впевнено пройти цю чергу, не дивись на конкурента, не дивись на людину, яка стоїть позаду, тобі треба швидко.
Наступна ось така темно-синя, теж жіноча, розмір великий, тонесенька, така безрукавочка, легенька.
Тоді просто дивишся на місце призначення і рухаєшся тільки вперед. Якщо вам потрібно дізнатися, чи хтось спостерігає за вами, просто ні.
Наступна ось така червоного кольору, теж жіноча моделька.
Якщо ця людина дійсно дивиться на вас, вона одразу починає і лише
Ще бачимо ось таку бежеву, гарно плотненька, розмір 40.
Люстра крутилочка. Не дякую, я сама в шокі і, знаєш, ця ситуація, ти відчуваєш просто як тобі сверлять просто поглядом тебе, повертаєшся і тепер людина відвертає голову, і ти не можеш відповісти, по такому, що можна подивитися.
Так виглядає. Дуже класний фасончик. Наступна ось така рожева, теж жіноча моделька S.
А тут ти починаєш повчати і все.
Oliver бренду.
Не дякуйте.
Розмір S. Наступна ось така теж класна бежева з капюшончиком. Комбінована. Бачите, як гарно зроблена. Колір цей дуже гарний. Розмір, напевне, елічка з капюшончиком. Наступна ось така сіренька з капюшончиком. Маленький тонкий розмір. Ще у нас попадається ось така біла. Розмір S. Наступна ось така чорного кольору, тонесенька. Наступна ось така чорного кольору. Теж чоловіча моделька. Ось такий малесенький розмірчик. Ось так вона виглядає. Теж жіноча моделька, такий шоколадний колір. І останні моделі. Ось така.
Теж жіноча моделька. Ось так ззаді стягається, тонесенька, розмір S. І ось така коричнева, шоколадна, теж жіноча моделька, розмір LXL. Це є безрукавочки мікс сорту екстра. Ціна 6 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.